Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я вам покажу те, що привозять не часто. Це жиговська голова. Так, але вона ще не роблена. Заводська фрезеровка. А чому заводська? Тому що от така 7. Да. І вона фактично не з'їжджена. Ну, тут якийсь такий натяк на корозію, але кільце лежить далеко, от відтиск від кільця прокладки. То наварювати нічого не будемо, просто прошліфуємо і все. Ще я щось думаю, що її можна було би і так поставити. Ну, це, судячи з поверхні, але не зрозуміло, як у неї там ями, горби. Зараз то будемо бачити. А я, мабуть, не буду вже показувати, яка вона буде в кінці. Що по сто раз знімати одне і те саме. Просто такі от голови ще попадаються.